Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В <clears throat> цьому відео ще до кінця не виздоровів. Але нічого, думаю, вже пару днів ти вже буду супер бодрячок, здоровий. Так. Сьогодні ми попробуємо ось такі чіпси Chio зі смаком сметани та цибулі картоплі. Не знаю, знаєте, що я цибулю не переношу, але як це додається у хімії, хімію можна вже з'їсти. Та. Бо це не справжня цибуля, а імітація цибулі, тому вже можна її спробувати. Тому такі справи, давайте зацінимо ці чіпси з новим смаком Chio. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Я замітив, що, до речі, ми останнім часом Chio більше беремо, ніж люкси та й лейси. Ну, гаразд. Сьогодні він буде їсти картопляні чіпси зі смаком, о, тут пише, сметани та цибулі, булі, булі. Давайте з вами їсти. Так, попробуємо з вами ось так зняти. Чи буде столик видно, але то може впасти. То може впасти. Штативом, блін, було би краще, але мені просто столом хочеться зняти для вас відео. Поїхали їсти. Попробуємо. Так. Ну, поки що пахне чіпсами. Ось такий чіпс. Поїхали їсти. Ці чіпси ще й зараз колючі. Смачно. Поставлю 8 балів. Смачно.
О. Угу. Дуже солені. Ой. Знімаю, бачу, супер. Погода на дворі. Непогано. Упало. Ще й не вон достати. Дуже солені ці чипси. Що це воно все падає? Все-таки лейс і люкси краще.
Це такий мукбанг. М? Дивіться, який чипс. Файний. Доїдаємо. О. Цибулі тут взагалі не чути. Пам'ятаю, взяв кільця зі смаком цибулі, Чітос було чути в Чітосі, а тут не чути, слава Богу.
Доїдаю. Не падай. Ой, дуже солене. Якщо додивився до цього моменту, напиши в коментарях, так я додивився. Коротше. Не знаю, що там по переглядах, дуже плачевно. Ну, то понятно. Ой. Я їм. Ти вже перестало це цікавити. Ну, таке. Може, потім піднімуться перегляди, а може, не піднімуться. Не знаю. Коротше, ось такі чипси. 8 ледве поставив, бо то, що не чути було цибулю, я ледве поставив. Так. Давайте. О, чекайте. Забилося. Під кінець лопнем пачку і прощаємось. Чекайте. 3, 2, 1, лопаю. Оце лопнуло класно. Добре, на цьому все. Це був самий найкращий хлопок з усіх, які ми лопали. З вами був Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд. Всім пока, побачимось в наступному відео. Ще в мене нежить, але я виздоровлюю. Так. Завтра буде той Бьорнс. Бьорн, що ми пробували вчора. Що я вам вчора показував, так. Завтра ми попробуємо Бьорн, енергетик. Очікуйте. Ой. Поїли супер. Поїли клас. Пока!